Привіт, друзі! Макс Барських припиняє гастрольну діяльність, а Олег Винник запланував концерт в Чехії з квитками за 5 тисяч гривень. А про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові відео, і починаємо. Ну що, друзі, після невдалих запланованих концертів у Польщі Олег Винник тепер хоче виступити у Чехії. Нагадаю, що нещодавно цей артист заявив, що влаштує грандіозний концерт у Польщі. Щоправда, квитки якось не продавалися від слова зовсім, і врешті організатори концерт відмінили. І ось тепер вчергове співак хоче повернутися, грандіозно повернутися. Цього разу він хоче спробувати свою удачу в Чехії. Причому запланований не один, а одразу два концерти 14 і 15 лютого. Це має бути один з місцевих ресторанів, це не якась там велика арена, але ціна за вхід в середньому 5 тисяч гривень. І мені цікаво, хто з українців готовий заплатити 120 євро за таку подію. Це при цьому, що за такі гроші в Європі можна потрапити на концерти світових зірок на стадіоні. Але організатори обіцяють не тільки концерт Олега Винника, а ще й фуршет і дискотеку 90-х. Але особисто я не дуже вірю в успіх такого концерту і роблю висновки не тільки з особистого так досвіду, а й навіть зі звичайних цифр. Ну, по-перше, нова пісня Олега Винника, з якою він мав грандіозно повернутися, взагалі пройшла непоміченою. Це перше. Хоча говорили про неї багато. По-друге, чи багато українців у Чехії справді готові заплатити 120 євро за квиток? І це з однієї людини. Ну, робимо ставки, друзі, через скільки і цей концерт відміниться. От що ви думаєте з цього приводу? І напишіть, будь ласка, в коментарях. Співак Макс Барських вирішив зробити паузу у своїй концертній діяльності. Про це він сказав у програмі ЖВЛ. Ну і артист каже, що хоче повністю зануритися у творчість і повернутися до того, над чим він працював ще до початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, Макс Барських вже навесні хоче випустити англомовний альбом. Ну і взагалі Макс не покидає надії стати популярним за кордоном і, як він каже, розширити горизонт своєї творчості. Ну і з початком повномасштабного вторгнення Барських одним з перших заявив про свою чітку позицію. Він залишався в Києві. Потім його пісня «Хай буде весна» побила взагалі всі рекорди по переглядах, по прослуховуванню, бо вона, в принципі, була одна з перших пісень після початку повномасштабного вторгнення. Ну а потім Макс почав поступово відновлювати свою гастрольну діяльність і кілька разів зібрав найбільший майданчик в Україні – це Палац спорту у Києві. І тут, в принципі, логічним продовженням кар'єри є, звичайно, шлях за кордон. І цей артист, в принципі, може собі це дозволити, не забуваючи і про українську аудиторію. А от чи вдасться Максу вчергове підкорити зарубіжний шоу-бізнес, власне, покаже час, бо це вже не вперше, коли він намагається це зробити і випускає англомовні пісні.
Молдова відмовилася від участі у цьогорічному Євробаченні. Відповідне рішення оголосили директор каналу Молдова 1 і голова делегації країни. Взагалі, Молдова цьогоріч не братиме участь у Євробаченні після, далі цитую, детального аналізу поточної ситуації, а також економічних, адміністративних і мистецьких проблем. Ну і до слова, країна проводила відбори на конкурс і навіть взагалі визначилася з 12 фіналістами. І остаточно представника в Молдові мали обрати 22 лютого, але країна все ж таки відмовилася від участі у цьогорічному Євробаченні, аби, власне, реформувати національний відбір на конкурс і вдосконалити його. Ну, у всякому разі, так вони кажуть. Тому цього року у Швейцарії братимуть участь лише 37 країн, а якщо, звичайно, ще хтось не відмовиться. І, в принципі, хоч більшість країн ще навіть не визначилися з артистами, яких відправлять на Євробачення, але букмекери вже приймають ставки на те, хто переможе. Так от зараз лідирує Бельгія, на другому місці Швеція, а Україна, до речі, займає третю сходинку за даними цих, власне, букмекерів. Ну, але я, друзі, ще раз нагадаю, що це лише ставки, ніхто ще не знає, які пісні і які артисти представлятимуть нашу чи інші країни. Ну і до слова, в Україні нацвідбір на Євробачення запланований на 8 лютого. Акторка Анна Сагайдачна потрапила до лікарні з новонародженою донькою. Про це вона повідомила у своєму інстаграмі і розповіла, що спочатку захворів її син Тимур. Хлопчик одужав, але потім захворіла донечка, яка буквально нещодавно народилася. Тож Сагайдачна з малям перебуває в лікарні. У голлівудській зірки Демі Мур новий роман з чоловіком, який молодше від неї на 21 рік. Відповідні чутки поширилися після вручення статуеток «Золотий глобус», де, власне, акторка виборола перше місце у номінації «Найкраща акторка в мюзиклі або комедії». Ну і за лаштунками церемонії на відео потрапив доволі інтимний момент між Демі Мур та Ендрю Гарфілдом. Актори мило розмовляли, водночас ніжно трималися за руки і пильно дивилися одне одному в очі. А тим часом Daily Mail пише, що раніше інсайдер розповідав, як Демі Мур та Ендрю Гарфілд проводили час разом і не аби де, а в будинку артистки в штаті Айдахо. Ну і нагадаю, що Демі Мур була заміжня за актором Ештоном Катчером, а Ендрю Гарфілд раніше був у стосунках з акторкою Еммою Стоун. Співак Максим Бородін пережив тюремний строк своєї матері, яка була наркоманкою, і з 9 років жив сам з маленькою сестрою. Про це він розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. Максим був максимально відвертим і розповів багато про свій шлях, зокрема і наркоманію, і 3 тюремних строки своєї мами. І, до речі, зараз співак налагодив стосунки зі своєю мамою. Говорили ще про те, скільки зараз він заробляє, адже він має досить немало концертів і немаленьку родину. А також він співпрацює з одним з найкращих музичних продюсерів українського шоу-бізнесу Вадимом Лисицею.
А ще говорили про дружину Бородіна, яка вже більше 10 років з ним поруч. І була вона, коли він був на повному дні, коли він був простим вуличним музикантом. І зараз вона також є його підтримкою і опорою. Одне слово, друзі, вийшло, як завжди, душевне, велике інтерв'ю, в якому ви точно побачите справжність цього романтичного співака. Я його дуже поважаю і дуже прошу вас подивитися і написати свій коментар. Посилання на інтерв'ю є в описі цього відео. Ну і нагадаю, що новини шоу-бізнесу виходять на цьому каналі Слава ПРО, а інтерв'ю і інші відео виходять на моєму основному каналі Слава Дьомін. До речі, на каналі Слава Дьомін ще і з'явилися цікаві факти про блогерку Дашу Квіткову. Зокрема, чи знали ви, що Квіткова – це не справжнє прізвище Даші? А ще в дитинстві Даша дуже боялася свого старшого брата. От чому також є в цікавих фактах. Ну і не зміг я оминути, звичайно, розлучення Даші Квіткової з Микитою Добриніним, тому цікаві факти про Дашу Квіткову знайдете на моєму каналі Слава Дьомін. Посилання також є в описі цього відео. Дякую, що підписані, і дякую, що ми разом. Співачка Аліна Гросу розповіла, чому не показує свого чоловіка та не коментує інформацію, що це Роман Полянський, росіянин, нагадую. Вона каже, що вони з коханим насправді не приховують свої стосунки і фотографуються навіть з прихильниками, коли ті підходять. Але у своїх соцмережах Аліна Гросу не хоче показувати обличчя чоловіка, бо каже, коли раніше так робила, то в стосунках починалися хвилі. А щодо її коханого, то в нього взагалі більше немає особистих сторінок, вона каже, а ще дехто з підписників був впевнений, що співачка зараз за кордоном. На що Аліна відповіла, що приїхала в Україну. Але чи надовго, невідомо, тому що насправді Гросу вже довгий час мешкає саме за кордоном. Але продовжує випускати пісні українською і перекладати деякі свої старі хіти теж українською мовою. Український документальний фільм «Порцелянова війна» номінували на «Оскар 2025». Ця стрічка змагатиметься у категорії «Документальний повнометражний фільм». До речі, саме у цій категорії минулого року переміг фільм «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова. Ну а у фільмі «Порцелянова війна» розповідається про художників-керамістів Славу Леонтьєва, його дружину Аню та Андрія Стефанова. І після російського вторгнення вони залишилися у Харкові попри загрозу оточення і прикрашали порцеляновими фігурками зруйновані росіянами будинки. Ну і тепер цей фільм побачать критики і, можливо, весь світ, і, можливо, саме він отримає статуетку «Оскар». Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на цей канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові відео. Ну а, як завжди, минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.